Доброго дня, шановні, шановні радіослухачі. Продовжуємо нашу програму. Нагадаю, у студії працюємо ми, Ірина Булгакова та Віктор Мозалевський. Вітаємо вас ще раз. Сьогодні, зараз ми поговоримо на тему Крим. Чи могло бути інакше? Гість нашої програми сьогодні я вас, вам представлю. Це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну і така а, невеличка буквально довідка. Захоплення Криму Російською Федерацією було здійснено російськими військами без знаків розрізнення на території Криму з двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року між Російською Федерацією в особі Путіна і представниками окупаційної влади було підписано так званий договір про входження території Республіки Крим та міста Севастополя до складу Російської Федерації. Ну і перше питання, власне, доброго дня. Доброго дня,
Доброго дня.
Вітаю вас.
пане Юрію, вітаю вас. Анексії у лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого передували організовані антиукраїнські виступи в містах Криму, блокада, захоплення стратегічних об'єктів, військових частин Збройних сил. Ми добре пам'ятаємо, як це відбувалося не так давно, лише одинадцять років тому. Чи могла Україна, на вашу думку, і зараз ви дивитесь через одинадцять років на ці події, як історик, чи могла Україна тоді зупинити агресію на самому початку? Чи було достатньо зброї, достатньо людей? А в чому, що не було зроблено, що могло бути зроблено? Якби тоді це зупинили, напевне, війна б не пішла далі.
Ну, на превеликий жаль, я вважаю, що на той момент тоді, в лютому, в березні дві тисячі чотирнадцятого року, нічого вже зробити з зупинкою цієї повзучої агресії вже не можна було. Ну, я уникаю використовувати поняття анексія. Справа в тому, що москалі та оголосили, що вони там щось анексували, приєднали і так далі. Ну, ми, ні ми, ні більшість цивілізованих країн це не, не, не визнаємо, тому я, наприклад, кажу про окупацію.
Тобто це з дипломатичної точки зору
Окупація.
Ні, да, ні, цю ніхто не визнає, тому я, наприклад, віддаю перевагу називати це окупацією.
не є анексією? Угу.
Чому я вважаю, що тоді, саме в той момент, вже нічого зробити не можна було? Ну, дивіться, силовий варіант, да? Якщо брати силовий варіант, наприклад, ну, жорстко діяти проти антиукраїнських оцих рухів, нікому було жорстко діяти. Як і в Донецьку, з якого я родом, так і в Криму більшість так званих правоохоронців перейшли на сторону Росії. Тобто всі, хто повинен був підтримувати порядок, вони були на стороні Росії, вони були підкормлені, вони були відповідним чином, як то, знаєте, кажуть, розпропагандовані, да? Розпропагандовані і так далі. Тобто силовий варіант тут не пройшов би.
Добре, давайте візьмемо варіант громадського опору. Громадського опору можна було сподіватися лише на невеличку частину проукраїнського, активного проукраїнського, я маю на увазі, населення і на достатньо організований кримський татарський спротив. Але ви ж розумієте, що це також з точки зору співвідношення сил, ну, було, на жаль, неперспективно щодо опору оцій російській агресії. Україні треба було займатися не тільки Кримом, це стосується півдня України, це стосується Донецької області, Луганської області. Україні треба було системно займатися українізацією цих регіонів.
О, а можна одне пит- уточнююче питання? Ви, ви кажете, системно займатися українізацією. А що саме мається на увазі? Що, що не було зроблено? Ну, м, з точки зору історика, ось що, що могли зробити, не зробили?
Та українських шкіл не було навіть.
Системно, системно нічого не було зроблено. От з боку держави, державної політики системної не було. Розумієте, я під українізацією не маю на увазі, ну, знаєте, як в шістдесяті роки українські школи, які були в Донецькій області, в містах, <clears throat> просто прийшло розпорядження, що з першого вересня вони переходять на російську мову навчання. І все, до побачення.
Угу.
Да? Я не маю на увазі, що, знаєте, насильницький там примус використання української мови там і так далі, і так далі. Оцього закону, який зобов'язує використовувати українську мову в державних установах, в органах місцевого самоврядування, в освіті цього було б достатньо, але це треба було виконувати, це треба було виконувати, це раз. Далі, я маю на увазі українізацію з точки зору економічної і соціальної привабливості України. Розумієте, економічної і соціальної привабливості України. Більшість людей, на жаль, на жаль, я щиро вважаю, на жаль, аполітична. І вона дуже часто обирає там, де їй краще буде жити, економічно, соціально, де в нього робота, де буде більше,
Де дешевше,
Угу.
да, да, де, де дешевше будуть продукти харчування і де буде вища зарплата. Тобто, розумієте, оцей от суто прагматична привабливість України. Розумієте, розраховувати на те, що в цих регіонах, в Криму, в Донбасі, буде високий рівень, високий процент того населення, який буде підтримувати Україну з патріотичних міркувань, ціннісних, ідеологічних, на це теж треба було системно працювати тридцять років.
ідеологічно. Угу.
по в деяких випадках відродження української ідентичності, в деяких випадках формування української ідентичності, в деяких випадках поширення української ідентичності. Цього нічого не робилося. З боку української держави цього нічого не робилося. Олігархат, наприклад, донбаський, точно так же, як і кримський, тут абсолютна аналогія. Вони мали таку, знаєте, домовленість. Ми не ставимо поки що, ну, після того, пам'ятаєте, як на початку дев'яностих років Мішков і компанію придушили, ну, така, знаєте, домовленість.
Угу.
Ми не ставимо питання про якісь формальні виходи з України, а ви нам не заважаєте жити по своїх правилах. Так же, так само й донецький бізнес, оці от донецькі олігархи.
А чи не була, а не, чи, чи не була помилка автономія Республіки Крим взагалі?
Ну, розумієте, якщо є автономія, то <laughs> яка автономія? Якщо кримсько-татарська автономія, то це інша, інша справа. Якщо та автономія, в якому вона виникла, то це була безумовна помилка. На автономні права має а, а, певний народ, етнічна група. Там немає, як і в Донбасі, от народ Донбаса, немає народу Донбаса, немає народу Крима. Є населення Донбасу, є населення Криму. Населення не є носієм державності в даному випадку. Тому автономія населенню – це була безумовна помилка. Цього нічим населення Криму не відрізняється, крім своїх претензій, крім своїх, знаєте, наслідків обробки російської пропаганди.
Угу.
Ну і далі, чому я кажу про системну політику, ми спокійно спостерігали, як в Криму пускали коріння всі оці Лужкови із своїми програмами житла, всі оці військові, всі військові пенсіонери. Це ж десятиліттями все відбувалося, це ж вони залишалися, вони ж не хотіли на любимий Урал повертатися, да? Вони ж туди приїхали і там залишалися. Я пам'ятаю, я служив в армії свого часу під Львовом, бригада тоді внутрішніх військ в Золочеві. Ну, ви знаєте, там у нас в бригаді було достатньо багато росіян. У нас останній комбриг, з якого я застав уже перед дембелем, його перевели з командира полка на Уралі. Так він там так старався показати, щоб там залишитися, тому що ніхто не хотів на любимий Урал повертатися. Всі хотіли в Львівській області залишитися з точки зору комфортного життя і так далі, і так далі.
Клімату.
Да, ну і клімату і тому подібне.
А уявіть теплий Крим, де море, де всі
Да. А тут, розумієте, ми дозволили, дозволили росіянам почуватися в Криму як у себе вдома. І вони таким чином почувалися, як у себе вдома, і таким чином поводилися. І коли така політика здійснювалася десятиліттями, Тоді вже коли, знаєте, грянув гром в лютому і березні чотирнадцятого року, уже хреститися було пізнувато. Тобто треба було робити зараніше. І ще раз підкреслюю, ніде не було системної політики просування українства. Я вам скажу так. Ми коли свого часу наш університет переїхав в Вінницю, от один із таких, от, таких моментів, так, які проти нас запускали, що от у них викладання російською мовою, мов, не вступайте до них. Ну, вибачте, у нас з початку двохтисячних років і ще в Донецьку ми перейшли на викладання українською мовою на нашому факультеті. Тобто більше двадцяти п'яти років на нашому факультеті викладання, навчальний процес організований українською мовою. І так і в Донецьку було. І нас тоді лякали, що до вас не підуть студенти. Нічого не трапилося. Як був сумасшедший конкурс, хоча всі було написано українська мова навчання, так він і залишився. Для дітей нормальних, адекватних це не мало значення. Державна політика повинна була здійснюватися. Це була ініціатива колектива факультету перейти, виконувати закон про освіту, перейти на українську мову. Це не державна політика була, це була ініціатива. А державної політики не було. Тому, повертаючись до вашого питання, чи можна було тоді щось зробити, тоді вже нічого не можна було зробити. Робити треба було набагато раніше і робити треба було системно.
От зі свого досвіду, коли в дві тисячі п'ятому році я вперше, вперше потрапив до Криму з дружиною, і я коли побачив на всіх таких розв'язках, вони там такого
Угу. Шляхи.
круглі, тобто посередині обов'язково росте трава, обов'язково стоїть нам якийсь намет, плакат «НАТО здесь не пройдет», і стоять кілька активістів військової форми. Вже мені тоді, в дві тисячі п'ятому році, було дуже незручно, дуже некомфортно перебувати в Криму. Я не відчував, що я перебуваю на Україні. Нехай мене пробачать кримчани, але, але дійсно була така ситуація, що нібито ти десь... А коли ти там говориш українською, то те питання, ви з України? Кажу, ну я і не виїжджав, <laughs> закордонний паспорт з собою не брав, я перебуваю тут. Ну і перебування Чорноморського флоту, так, на території Криму, воно теж відіграло неабияку роль, і навіть тоді вже ходили чутки, що росіянам платять більше, і в них кращі умови служби, їм дають квартири, у них хороші, е, хороші пільги, нас не так, нас так. От було оце порівняння, і воно грало не на нашу користь, навіть серед військових.
Ну і, і не забувайте, що військова сила, також військова присутність, яка повинна була залякувати і стримувати Україну в її українізації в Криму. Це теж фактор.
А у мене, а у мене таке питання, можливо, трохи глибше, історичне, не знаю. Кримський півострів вперше був захоплений Росією в тисяча сімсот сімдесят четвертому, коли в результаті чергової російсько-турецької війни між Російською і Османською імперіями було підписано Кючук-Кайнарджійський договір. А під контролем Росії опинилися ряд е, фортець, власне, е, Туреч... Е, і зараз йдуть розмови про те, що Туреччина може, відно... ну, може відновити теоретично Османську імперію. Ну, умовно кажучи, вона все більше і більше вплив має на певних територіях. Чи може бути, скажімо, колись, що Туреччина взагалі дуже зацікавиться Кримом, адже це шлях до, власне, до Чорного моря, до узбережжя. І ми бачимо приклад, я, можливо, тут помиляюсь, ви мене виправите, Азербайджан. Перша е, ситуація складні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий Нагірний Карабах. Потім Азербайджан об'єднується фактично з армією Туреччини і звільняє Нагірний Карабах. Ми бачили двадцять другий чи двадцять третій рік. Е, чи у, у, у така складна ситуація <clears throat> майбутнє Криму, ну, років через сто?
Ну, давайте тут уточнимо.
Це такі фантазії.
Турецька армія не брала участь у війні. Туреччина активно допомагала зброєю, розвідданими і так далі, але в підготовці тренування азербайджанської армії і так далі, дійсно, дуже несподівано, несподівано для вірмен в Карабасі азербайджанська армія виявилась зовсім не та, з якою вони воювали там десять років тому, і технологічно була дуже серйозна перевага, але сама турецька армія, ну, може, якісь там радники були, я не знаю, але турецька армія там не брала участі в цих боях.
Угу.
Ну, ну, не відроджують вони Османську імперію, їм це зараз не потрібно, їм достатньо, достатньо впливати, достатньо впливати, достатньо впливати через певні політичні зв'язки, через певні економічні, торгівельні зв'язки і так далі.
Угу.
І давайте не забувати, що Кримське ханство, воно ж було все ж таки, мало самостійну державність, хоча кримський хан і був васалом османського султана, але все ж таки це була самоврядна, самоврядне ханство, самостійне ханство було кримське. Я думаю, що якщо відновиться, я вірю, що відновиться питання, коли бажано швидше, і я думаю, що це буде не так далеко від нашої з вами розмови, тому що я впевнений, що російська модель взагалі суспільна не життєздатна, тривалий час не життєздатна. Тому я думаю, що Крим повернеться до України. І в Криму, я думаю, що буде достатньо серйозний такий вплив кримсько-татарського фактору. Нам зараз треба знову, знаєте, не прогавить, не прогавить, щоб оці от дуже партнерські такі, ну, братерські, не братерські відносини з кримськими татарами в протистоянні, вони щоб збереглися і щоб потім, ви знаєте, ми не зіткнулися там уже з кримсько-татарським націоналізмом. Тобто нам треба зразу ще, як то кажуть, на березі домовитися, що там буде.
Мгм.
І ви знаєте, що зараз такі проукраїнські лідери Меджлісу, такі помірковані, і те, що ті формати, які зараз обговорюються, вони абсолютно прийнятні для України, національно-культурна автономія, саме кримсько-татарська автономія. І я думаю, що Туреччина, безумовно, там буде мати вплив, враховуючи культурні, релігійні <clears throat> зв'язки. І не забувайте, що навіть по офіційним даним, ті, хто визнав і зареєстрував себе кримськими татарами, в Туреччині кримських татар в рази більше, ніж було на Кримському півострові, більше п'яти мільйонів в Туреччині кримських татар.
Доволі, доволі така су- суттєва.
Це дуже, ну, ви знаєте, ви ж, це один із один, не єдиний, один із факторів, чому Ердоган займає таку жорстку позицію, що він постійно підкреслює, що територіальна цілісність, він ніколи не визнає окупацію Криму і належність Криму Росії і так далі, і так далі. Я думаю, що оця багатомільйонна кримська татарська діаспора – це не останній фактор, вони ж голосують на виборах президентських і так далі.
Угу.
Так що подивимося, я думаю, що зараз треба від москалів здихатися в Криму. І головне, поки ми будемо готувати почву, щоб здихатися від москалів, головне чітко мати чіткий формат уже, не потім, знаєте, в попихах, як ми любимо це робити, мати чіткий формат взаємодії з кримськими татарами в Криму і формат українськості Крима в умовах кримсько-татарської національно-культурної там автономії і так далі.
Тобто має бути стратегія.
Безумовно, безумовно.
Надолужити те, що ми втратили. Десятки років втрачали, втрачали, втрачали і не, не напрацьовували якісь нормальні формати українізації і формати співпраці.
На превеликий жаль, на превеликий, на превеликий жаль, в дуже багатьох напрямках, включно з освітою, яку я, наприклад, тут представляю, у нас нам не вистачає стратегічного системного підходу. Стратегічного системного підходу. Дуже, дуже часто, знаєте, замість цих от стратегічних системних дій ми прикриваємося різними гаслами, от ми йдемо в Європу, якоби ми там йдемо, йдемо в Європу і так далі. Цього, безумовно, не вистачає.
Дякую вам, Юрій Теміров, кандидат,
Дякую вам.
Дякую вам.
кандидат історичних наук, доцент, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, був у нас сьогодні в ефірі в проєкті «Перехід». Говорили про Крим. Чи могло бути інакше, якби, якби у нас такого поняття немає. Вже воно так відбулося, як відбулося.
В історії, в історії, на жаль, немає, але...
Живемо далі, працюємо і боремось. І наостанок хочу е, привітати свою колегу Ірину Булгакову з днем народження. В неї
Да, дякую.
Да, я приєднуюсь до
сьогодні дуже важливий,
<laughs> Дякую.
привітань.
важливий такий день. Так.
Приєднуюсь до привітань.
Всього найкращого.
Дякую.
Привітаємо вас вже більше після, після нашого ефіру. А проект «Перехід» завершується. Зустрінемося вже наступного тижня, о цій же порі. На все добре.
До зустрічі.
До побачення.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.